Прикарпатських дільничних інспекторів вчать боротися з насильством у сім'ї. Такий тренінг проходить за підтримки програми розвитку ООН. За оцінками фахівців, насильство в сім'ї стосується чи не кожної другої жінки. Протидіяти цьому, кажуть організатори заходу, спільне завдання громадськості та органів внутрішніх справ, адже це проблема цілого суспільства.
В наших сім'ях на Україні проходить тиха війна. Дуже часто і дуже багато сімей страждає від цього. І жінки, і діти, і інші члени сім'ї потерпають від побоїв, від знущання, морального приниження, сексуальних домагань, сексуального знущання, економічних проблем, фінансових обмежень, обмежень навіть у спілкуванні з рідними, з близькими і так далі. Це всі моменти, які я перелічила, вони мають відношення до сфери насильства.
Світлана Кушнір працює дільничним інспектором близько 10 років. Каже, головне завдання – профілактична робота з особами, які вчиняють насильство. Спершу людину попереджають, згодом надсилають офіційне застереження та ставлять на облік як сімейного кривдника. На злісних порушників чекає адміністративний арешт строком від 3 до 15 діб. Встановлені за насильство штрафи, кажуть інспектори, проблеми аж ніяк не вирішують.
Я вважаю, що законодавство мало би бути якась відповідна стаття Кримінального кодексу, яка би за такі, але вже злісні порушення чоловіка притягувала більше. З одної сторони, це так, а з другої сторони, я вважаю, що навіть якщо людина побуває чи в адмінарешті йому дадуть, не завжди це є правильно, не завжди це людину виправляє. Більше я схиляюся до тої думки створення якихось кризових центрів, от як зараз згідно програми є спілкування з людьми, міняти їх поведінку.
Окрім зміни законодавства, кажуть фахівці, існує і потреба у створенні реабілітаційних центрів для так званих сімейних тиранів. Нині в Україні є лише 5 кризових центрів. Тут чоловіки проходять психологічну реабілітацію та змінюють ставлення до оточуючих.